Обчислити інтеграл. Перед нами визначений інтеграл. Межі від 3 до 5. І увага, у нас функція, в якій х є і в чисельнику, і в знаменнику. Скільки б ми не дивилися табличку первісних, у нас нічого схожого немає. У нас або х в знаменнику 1х, або тільки чисельник. Від частки ми не вміємо шукати первісну. Давайте думаємо, як ми можемо тут собі спростити життя. Уважно дивимося, інтеграл переписую, на підінтегральний вираз або підінтегральну функцію, на чисельник і знаменник. І тут ваша уважність, виключно вона вам допоможе якось перетворити цей дріб і позбутися від його дробовості. Маємо зробити цілий вираз. Ану, увага! А що це у нас чисельник? Х квадрат плюс 2х плюс 1. Ану, напряглись і побачили, що це формула скороченого множення. Це результат формули, яка називається квадрат суми. Так, якщо у нас а плюс b в квадраті, ось формула скороченого множення, вона розкладається а квадрат плюс 2аб і плюс b квадрат. І оце називається повним квадратом. Ми зараз його згорнемо, тобто наш чисельник згортається х плюс 1 в квадраті. А тут в знаменнику просто х плюс 1. Чому ми маємо право скоротити? Ну, ви можете сказати, а знаменник же не дорівнює нулю. Знаменник тут дорівнює нулю, коли х дорівнює мінус одиничка. А у нас мінус одиничка сюди не входить, тому ми з повним правом можемо скоротити. Тут я скорочую квадрат, тут скорочую знаменник. І дивіться, яку нову підінтегральну функцію я тепер маю. Тепер у мене все гарненько, х плюс 1 і тут dx. Тепер у мене під знаком інтеграла сума. Я вмію знаходити первісну, якщо у мене сума, то це потрібно робити з кожним доданочком, попрацювати окремо. Так, х. Х стоїть в першому степені, то тепер, коли знаходимо первісну, буде х в другому поділити на 2. Додати одиничку. Одиничку у вас і в табличці є, або запам'ятайте так, якщо стоїть число ціле, дробове, раціональне, будь-яке просто числове значення, ви до нього просто дописуєте х. Я не буду писати 1, я зразу напишу х. Я знайшла первісну. Інтеграл свою роль виконав. Все, інтеграл я не пишу, dx теж не пишу, а межі позначаю від 3 до 5.
Починаю підстановку. Спочатку підставляю верхню межу, потім нижню і пам'ятаю, що між ними буде знак мінус. І так, 5 в другому зразу пишу 25 других, додати 5. Перша межа, тобто верхня межа відпрацювала. Мінус, підставляю нижню межу. Так, 3 в квадраті – це 9 других і додати 3. Ви знаєте, я не буду тут обраховувати в кожних дужках, я розкрию дужки. 25 других, додати 5, перед другими дужками знак мінус, знаки змінюємо на протилежне, мінус 9 других і мінус 3. Чому я так зробила? Я зараз дріб з дробом порахую число з числом. 25 других мінус 9 других. Це буде 16 других. А 16 других – це 8. Далі 5 мінус 3 – це 2. Отже, додаємо 2. 8 плюс 2 – 10. Ось наш результат 10. Дописуємо і готуємося до наступного прикладу. Буду йти по порядочку. Я на сайті, ось НМТ, це був у нас 33, зараз 32 буде. Витираю. Це було завдання, де потрібно вписати результат, ну, відповідну комірочку. Тобто ви вписуєте просто 10. Тут могло бути і дробове число. Якщо дробове, то ви його, якщо б звичайний дріб, ви мали перевести в десяткове і вписати. Ось, бачите, впишіть відповідь. Наступне завдання. Також визначений інтеграл фігурує. Ось він навіть в записі. Уважно спочатку читаємо. У нас є графік функції, причому не сказано, яка це функція. Ну, є точка. При бажанні, звісно, можна було б скласти рівняння цієї, але ми спробуємо не ускладнювати собі життя, бо вона тут через трійку проходить, бачите? Тобто я знаю цю точку, я знаю цю точку, це графік лінійної функції. Якщо я знаю дві точки, можу записати і саму функцію. Але давайте попробуємо без цього. І так, нас просять обчислити Визначений інтеграл від 0 до 7, який обмежений цією функцією. Ми знаємо, що геометричний зміст визначеного інтеграла – це площа криволінійної трапеції, ось площа ось цієї фігури від 0 до 7. Так ось площа цієї фігури і дорівнює нашому шуканому інтегралу від 0 до 7 f від x dx. А ну давайте подивимося уважненько, а що це за фігура ось? Я вам прям червоними позначу її вершини, слово вершина тут є підказкою. Якщо ми уважно подивимося, у нас цей чотирикутник буде мати певну назву, тому що у нього є характерні властивості. А я не буду позначати, просто ось ця сторона і ця, щоб я букви них позначень не вводила, ці дві сторони між собою паралельні, а ці дві не паралельні. Що це за такий чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві ні? 10 секунд міркуємо і самі собі відповідаємо, що це трапеція. А площа трапеції у вас також буде в довідковому матеріалі. Площа трапеції А плюс Б поділити на 2 і помножити на висоту. Тільки увага! У вас тут трапеція оця перевернута. Дивіться, ось ці червоні лінії – це її основи. Ось вони. До речі, трапеція прямокутна, ось прямий кут. А і Б основи, дивимося, довжина цієї основи 3, а довжина цієї основи 8, це ж у мене 3, а це 8. Так, тоді перший крок 3, додати 8, поділити на 2 і помножити на висоту. Висотою цієї трапеції буде ось цей відрізочок, бічна сторона ось ця. А довжина її 7. Множу на 7. Ну, якби я тут не хотіла, я скоротити нічого не можу. Придеться рахувати ось так в лоб. 3 плюс 8 – 11. 11, якщо поділимо на 2, буде 5,5 і множимо на 7. І отут найскладніше, що вам треба зробити, вам треба в стовпчик буде помножити.
Давайте пригадаємо, як це ви будете робити. 5,5 множити на 7. Так, 7 на 5 – 35, 5 пишемо, 3 пам'ятаємо. Знову 7 на 5 – 35 і ще 3 – 38. Так, в першому числі після кома один знак, в другому взагалі немає, то в добутку після коми також має бути один знак. І наша відповідь 38,5. І оце число ми вписуємо в комірочку відповідно, без одиниць вимірювання. Так і з геометричними задачами ви робите просто числове значення. Дописуєте, хто не встиг. Ось це застосування визначеного інтеграла. Ми його не обчислювали, ми просто використали, що визначений інтеграл дорівнює площі криволінійної трапеції. А тут криволінійна трапеція виявилась звичайною трапецією. Витираю і переходжу до наступного завдання. Поки що оці два завдання, що ми зробили, це були завдання не тестового рівня, а де потрібно було вписати варіант відповіді. Ось, будь ласка, тут просто вибрати. Так, малюночок у нас уже перед очима. Уважно читаємо умову. Так, прямокутна система координат, паркова зона має форму фігури, обмеженої графіком. Так, y дорівнює 3, це згори ось ця лінія, я, мабуть, її навіть вам червоною позначу. Ось y дорівнює 3, це значить, тут у нас 3 по осі y. Укажіть формулу для обчислення площі цієї фігури. І так, площа криволінійної трапеції, яка обмежена двома лініями. Я перепрошую, це не площа криволінійної. Криволінійною трапецією, діти, називається фігура, яка обмежена графіком функції, вертикальними лініями і знизу вісю іксів. Ось це криволінійна трапеція. Оце називається криволінійна трапеція. А це просто фігура, обмежена графіками функції. Червоною у нас згори обмежена. І давайте синя у нас знизу. Ось. Червона і синя.
Якщо фігура обмежена, це вже комбінація декількох криволінійних трапецій, якщо фігура обмежена двома графіками, тоді площа знаходиться як визначений інтеграл по вказаним межам від різниці функцій. І правило таке: від верхнього графіка віднімаємо нижній графік. <clears throat> Подивилися на малюночок і чітко для себе, ось я різними кольорами позначила, що у нас вище, червона лінія чи синя лінія. Зрозуміло, що верхня лінія – це червона. Отже, ми від функції червоної, а це функція y дорівнює 3, тобто від троєчки, віднімаємо ось нижню функцію, а нижня функція у нас f від x. Вони нам не конкретизували f від x. Ось наш підінтегральний вираз. Ще раз, від верхньої віднімаємо нижню. Межі. Межами будуть точки перетину ось цих графіків. Ось вони. І дивимося. Хоча у нас, шановні, вказано, ось вроді би тут поставили одиничку, оця трієчка, ми можемо порахувати. Ні, ви дивитесь на оці зелені крапочки, зелені. І так, по іксам перша зелена, ліва має координату 0, друга точка має координату 4. Межі дивимось по осі іксів. Ліва, права, ліва, нижня, права, верхня. Менша, більша. Ну і обов'язково dx. Ну і ось тепер шукаю. І, здається, мені підходить відповідь D. Ось наша. Від верхньої нижньої. Дивіться, тут є ще схоже, увага, B схоже, але межі, подивіться, що вони написали від мінус одинички до 3. Для тих, хто не зовсім розуміє і, наприклад, по y подивиться межі. Ні, межі дивимося тільки по іксам. Оце було тестове завдання. І так, верхній графік, нижній для себе. Верхній, віднімаємо нижній. Так. <clears throat> Далі. Наступна. Ну, просто первісну знайти. Ну, і це також потрібно зробити, що ми і робимо. І так, х в степені мінус 4. Який показник степеня не був, ми працюємо як? До степеня додаємо одиничку і потім ділимо на точно таке число, як новий степень, який утворився. Зараз у нас степінь мінус 4. Тоді первісну знаходимо. І так, <clears throat> зараз степінь мінус 4. Мінус 4 додати одиничку, це буде х в мінус третьому, поділити на 3 і плюс c. І можете впасти в паніку, що такої відповіді немає. Пригадуємо степінь з від'ємним показником. Якщо х в мінус третьому, це буде одиничка, що ділиться на х в третьому. Тобто оцей х в мінус третьому, він опустився в знаменник в третьому степені. Але тут ще ж трійка була, вона тут і залишиться. Плюс c. Тільки знаєте що? Коли я х мінус третьому, то і ділити же треба на мінус 3. Ось. Чуть гаву не зловила. Степінь була мінус 4. Додаємо одиничку, степінь стала мінус 3 і ділимо на точно таке число, тобто на мінус 3. Я потім оцей мінус винесла перед знаком дробу. І тепер ж звертаю увагу, що ж мені буде підходити. Підходити буде, ну, ось. Бачите, вони не написали загальний вигляд первісної, просто яка з функцій є первісною. А я знайшла загальний вигляд первісної. Тобто це теж буде первісна, просто в даному випадку це 0. Да, і все. Витираю, дописали. Так.
Чому я це пропускаю? <clears throat> Це завдання було із тих років, коли були ЗНО, і це завдання було, його потрібно було виконати на аркуші, і той аркуш здавався, там такі робочі зошити були, тому що тут треба було заповнити ось цю табличку, побудувати графік функції, тому це, що з побудовою, я пропускаю. Ось цікаве завдання. Не складне, але трохи таке, можливо, заплутане. Спочатку читаємо і аналізуємо. Перше, що може стати незрозуміло, що вам вроді би вже дали первісну. F від x, бачите, уже f велике, уже первісна є для якоїсь функції. Мені потрібно вказати ще одну первісну для цієї ж самої функції. Давайте, ну, ось з чого почнемо. Коли ми знаходимо загальний вигляд первісної, ми покажемо ось так. І ми говоримо, що якщо функція інтегрована, тобто має первісну, то таких первісних безліч. І вони будуть відрізнятися оцим сталим множником. Тобто, якщо для функції первісна є х квадрат, то первісна буде х квадрат плюс 5, х квадрат мінус 10, х квадрат плюс 1 друга. Вони відрізняються тільки на оцей останній доданочок, і цей доданочок може бути тільки стала величина. Тобто відрізняються на число. Число може бути додатнім, від'ємним, дробовим, раціональним, ірраціональним, але мають відрізнятися тільки на оцю константу. Дивимося на цю функцію і перевіряємо, яка із цих функцій буде з цією відрізнятися тільки на сталу величину. Тобто доданочки з іксами мають бути ідентичними, тобто однаковими. Ну і далеко ходити не будемо. Ось наша відповідь, подивіться. 10х в п'ятому, 10х в п'ятому, оці доданки однакові. Тут мінус 4, а тут 7. Вони відрізняються оцією цешкою. Цешка може бути будь-яка. Чому це ні? З іксом різне, з іксом різне, з іксом абсолютно різне і з іксом різне. Дві функції будуть первісними для однієї і тієї ж функції, якщо вони відрізняються тільки сталим елементом. А для вас, ну, легко запам'ятати числом. Числом відрізняються. Ось і все для <clears throat> даного прикладу. Так, наступне.
Ну, аналогічно, навіть не буду. 5х в четвертому мінус 1. Шукаємо точно таке, що було 5х в четвертому, а відрізнялося тільки оцим числом. А ні, не воно. Здавалося б, бешка 5х в четвертому, 5х в четвертому, але тут 1, а тут х. Відрізнятися тільки константою, тобто числовим значенням. Не воно, не воно. І ось наша відповідь під буковкою Г. 5х в четвертому. Бачите, доданочком з х однакові, а тут мінус 1, а тут плюс 1. Ось вони відрізняються тільки на оцю величину, константу. Ну і знову ж таки, ще одно, ось вони. А ні, а тут різниця, дивіться, тут обидві функції первісних, а це вирізаю. В чому різниця? Так, є f велика, а мені потрібно знайти f маленьку. Для якої функції оця f велика буде первісною? Ну, тут, знаєте, існує довгий шлях і короткий. Хто забуде короткий шлях, може піти довгим шляхом, знайти для кожної із цих функцій первісну і подивитись, коли ви потрапите в цю f велику. А можна пригадати означення, що таке первісна. Якщо від первісної взяти похідну, то ми обов'язково маємо потрапити в f маленьке. Ось. Оце буде коротший шлях. Дивимося на нашу первісну. Але в голові плутанина. Тут ми первісне знаходимо, а тут треба переключитися і шукати похідну. Шукаю похідну від 2х в третьому. Коли шукаємо похідну, 2 виносимо, х в третьому степінь виноситься наперед, і х залишається в степені на одиничку меншому. Тобто тут була степінь 3, 3 віднімаємо 1 і буде степінь 2. Далі мінус 1 похідна від сталої величини дорівнює 0. Тобто маю 6х квадрат. І де у мене 6х квадрат? А ось у мене 6х квадрат. Оце короткий шлях. Якщо від первісної знайти похідну, то ми потрапимо ось в цю функцію, для якої вона, власне, і була первісною.